Друзі, всім привіт! Major потрошки йде до свого логічного завершення, до фіналу, але спершу потрібно зіграти два півфінали. Чотири команди вилетіли після останнього відео. Це Монте, на жаль, це FaZe, це Into the Breach та Liquid. Все склалося майже з нашими прогнозами. Єдине, що мій глор pick на Монте не зайшов. На жаль, на жаль, на жаль. Команда трошки розгубилася, але все ж потрібно її похвалити за її чудовий виступ на цьому мейджорі. Ну, це не важливо. Про результати матчів я пишу в телеграм-каналі. Тут ми більше говоримо про прогнози, про майбутнє цих матчів. І розпочнеться все у нас з матчу Heroic проти GamerLegion. GamerLegion зіграли прекрасний матч проти Монте. Heroic зіграли непоганий матч проти FaZe. Звісно, суперники різного рівня, просто зовсім різного рівня. Але усе ж це дає певний моральний буст. Щоправда, є питання в тому, чи GamerLegion не розслабляться після такої легкої перемоги. Heroic, навпаки, мусять більше зібратися, і їх мусить насторожити оця чудова форма від їхнього майбутнього суперника, адже навіть Xizt вже там десь казав, що вони готуються під Монте. Ну, він не напряму так казав, він якось натякав, що вони там дивляться, що Монте добре грає і так далі. Я думаю, вони покажуть всю свою підготовку і віддадуть всі свої сили для перемоги. За індивідуальною формою GamerLegion проводять шедевральну стадію легенд. Усі гравці грають в плюс. Усі гравці грають краще, ніж останні 3 місяці. Особливо IM, який зараз іде найкращим гравцем цього турніру, рейтинг 1.46. А поки що це його найкращий LAN в кар'єрі, якщо не враховувати його румунську частину його шляху. Ейкор грає 1.18, чудовий результат. Він навіть от трошки переграє Кедіана за цим показником. А Сьюхі, він геній оверпасу. Це найважливіший гравець GamerLegion на оверпасі. Дуже багато дає впливу в перших дуелях. Це виглядає просто чудово. І вчорашній матч проти Монте це вкотре довів. Кеос також чудово стріляє по головах. Ну і Ісак провалив просто Міраж, але це все ж не завадило команді перемогти. У Heroic добре грає Ставн. Як я вже сказав, Добре грає Кедіан. У нього от середній рівень 1.05, 1.10, от в такому воно постійно тримається. Але от на мейджорах, що на цьому, що на минулому, він просто видає якийсь нереальний перформанс як для себе. Дуже приємно дивитися. А Сьюж грає чудову мапу Міраж. Я просто дивився проти Фейс, я дуже так насолоджувався. Цей опорник А такий от еталонний. Я думав, що там DMQ – це еталон, але Сьюж, він ще й активніший, такий агресивний, пуш ями постійний, залізти на коври, ну дуже круто, дуже. Постійно дає дуже багато впливу. А Джабі провалює поки що цей турнір, особливо сумно було дивитися за ним на оверпасі проти Фейс. І Тесес, ну він, хтось же ж має грати найгірше. І рейтинг 1.03 це ніби й погано в порівнянні з 1.07, але з іншого боку, це не так і погано. Він грає опорника, от, зустрів, вбив, вмер. Все, чудово відіграв. Тому, в принципі, Тесес молодець. Так само він зробив найбільше клатчів у матчі проти Фейс. Здається, він зробив 2 клатчі. Лишається, дограє. Все чудово, я не бачу проблем тут. А map pool. Ну, тут цікава ситуація, адже обидві команди не грають Anubis. І обидві команди майже не грають Anubis. Heroic грали її проти Na'Vi, де було все досить близько, хоч вони поступилися. Gamer Legion грали її також на якомусь турнірі в цьому році, також поступилися, але все ж вони могли собі дозволити проти команд, які взагалі не грають Anubis, не викреслювати її першими і мати перевагу. Тут я думаю, що Heroic зіграють на таких яйцях і не будуть її прибирати, змушуючи саме Gamer Legion її прибирати. І це відкриває для Heroic от якраз цю перевагу першого піку найбільш незручної для себе мапи. Ну от, Gamer Legion прибрали Anubis, і, на мою думку, Heroic мусять прибирати Overpass або Ancient. А Overpass лише за умови, що у Джабі справді щось не так, і вони зрозуміли, що саме не так у Джабі. Розуміють, що вони не можуть це пофіксити прямо зараз перед матчем, посеред турніру, і вони просто перебирають цей Overpass. Якщо все ок, вони впевнені в своєму оверпасі, то обов'язково треба прибирати Ancient. Як я вже казав, 5 поспіль перемог ні про що не говорять. В команди все дуже погано з Ancient. Я не знаю, що сталося. Ну, сталася обнова на Ancient остання, і через це трошки результати пішли вниз. Але Треба прибирати. У Gamer Legion мапа Ancient просто чудова. А Heroic далі пікають Mirage. Тут цілком очевидний варіант. Плюс вони подивилися, як команда грає проти Монте. Міраж у них непоганий, і матч проти FaZe став цьому доказом. А тоді Gamer Legion просто беруть другу мапу, яку Heroic не викреслили. Типу, між Ancient і Overpass, що залишається, вони мусять забирати, пікати. Далі Heroic прибирають Vertigo, і Gamer Legion прибирають Nuke. І я думаю, на мапу Inferno все лишиться. Там в обох команд гарні показники, і в обох там досить впевнена гра. Саме з двох програних Inferno Gamer Legion розпочали свою Challenger стадію, тому, можливо, вони не захочуть грати цю мапу знову. Ну, все ж, як би не було, я вважаю, що Heroic мусять тут вигравати. Gamer Legion ви вже стрибнули вище своєї голови і час зупинитися. А я думаю, що Heroic саме за рахунок досвіду на сцені і за рахунок впевненості в своїх силах вони мусять виходити у фінал major вдруге поспіль. Це єдиний варіант. Навіть 2-0 можливі у цьому матчі. Тож, Heroic у фіналі. Vitality проти Apeks. Apeks дуже здивували багатьох. Проте, як я писав вже, немає нічого дивного. Вони грали свої найкращі мапи. Так, все пішло не зовсім ідеально, адже не вбивали звичні вбивачі JKM та JL, але вімкнулися інші гравці, і все було просто чудово проти Liquid. Заслужена перемога, впевнена перемога. 2-0, до побачення. А загалом на цьому турнірі дуже добре грає JKM, 1.16 в порівнянні з 1.13 за останні 3 місяці. А трошки просідає nawwk 1.07, але ну, тут суперники вищого рівня, тут немає нічого дивного. Проте саме останні матчі, от він грає непогано. Матч проти НІП, може, він там і не настріляв високих якихось показників, проте він взяв два дуже важливі клатчі на обох мапах, в 33-му раунді кожної мапи на додах. Було чудово дивитися. Питання буде лише в тому, чи буде в нього стільки ж мотивації грати проти Vitality, так як він грав проти NIP. Питання. Kyxsan за рахунок свого вчорашнього матчу, де він на обох мапах більше 1,3 вистріляв, Він вийшов на рівень 1.07 в порівнянні з 1.03 за останні 3 місяці. Все чудово. Джель грає жахливо, от просто не дострілює, я не знаю, ніби все нормально робить, все рухається, займає позиції, але от просто не перестрілює взагалі. 0.96 для такого зіркового гравця — це жахливо, це дуже погано. Ну і Стику, ну, приблизно на своєму рівні грає. От він вчора показав, як він може в атаці на Ancient ганяти. Але Ancient не буде, адже його будуть банити Vitality. І так само не буде Nuke, адже її будуть банити Apeks. Дві сильні мапи суперників просто відлітають. А тоді, на мою думку, Apeks будуть пікати або Overpass, або Anubis. Я думаю, що це буде скоріше Overpass. Проте дуже небезпечно розпочинати за атаку проти Vitality, вони можуть за захист дуже добре надавати. Але з атакою там теж проблеми. Тому пік Overpass виглядає досить реальним. Якщо ні, то я не здивуюся Анубісу. Анубіс вони пікали проти G2, провалилися, але все одно 80% за останні 3 місяці вони самі за себе говорять. 20 мап. 20 зіграних мап і 80% перемог. Це круто. Так, у Vitality 88% перемог. Та все ж це після 8 мап. І проти справді крутих Анубісів вони так і не грали. Насправді, от вони зіграли проти Монте, але Монте, показали, поганий Анубіс тоді. Дуже близький йому був матч проти Into the Breach. Там, якби не декілька таких недосвідчених помилок від британців, то мусила би бути третя мапа. Та все ж я віддам перевагу саме мапі Overpass від Apeks, і Vitality пікають Vertigo. Не найкраща мапа від Apeks, особливо враховуючи 50% вінрейту за останні 12 мап. Але була перемога над NiP. Важлива перемога над NiP, впевнена, але я думаю, що там більше Ніпи напривозили собі, ніж Apeks там щось зробили нереальне, шедевральне. Я думаю, Vitality беруть цю мапу і одразу прибирають Міраж. А це, попри не найвищий відсоток перемог від Apeks, це не найвпевненіша їхня мапа. Це, до речі, один з можливих піків для Apeks. Я от відразу не подумав, але все ж вони можуть розглядати саме Міраж як пік проти Vitality. Vitality ніби мають і 60% на цій мапі, але за от останні 3 місяці була поразка від OG і жахлива поразка від BIG, там було без шансів. Перемоги над G2, Monte та BIG, ну, таке.
Тому я вважаю, що це може бути гарним варіантом. В свою чергу, Apeks мають прибирати Інферно. Інферно для них некрасива мапа. Вони там ніби теж мають непогані якби вінрейти, але можна краще. Набагато краще. І я думаю, що у Vitality там справді все краще. От була ця мапа проти G2 вже на major, і рахунок був 16-3 на користь G2. Тому за піками виходить, що Overpass для мене 50 на 50, це залежить від того, як піде захист і атака від Apeks. Саме від першої половини. Якщо Apeks беруть 5, я думаю, вони виграють. Якщо не беруть, то буде дуже погано. А тоді Vertigo має відходити Vitality. І от Anubis це 50 на 50, особливо враховуючи матч проти Into the Breach. Якщо GL вбиває, то я очікую Apeks у фіналі. Мені важко вибрати, але от саме баф досвіду, баф рідних стін я ставлю на Vitality. Тому фінал виходить ніби по моєму предікту з пікему Heroic Vitality, але це такий 50 на 50. Якщо не буде ніяких недооцінок, то все буде саме так. Якщо Heroic чи Vitality десь пограються, десь щось відпустять, чи не допрацюють з підготовкою, то цілком можливий результат, що у фіналі у нас будуть Apeks або GamerLegion. І це буде круто. Дякую за увагу. Пишіть свої думки в коментарях, підписуйтесь на YouTube канал, підписуйтесь на Telegram канал, я стараюсь там бути максимально активним під час major. Ставте лайки цьому відео і любіть Counter-Strike.